Ето же Путін, він непереможний, не треба його злити, в нього є план.
К сожалению, не будет быстрого какого-то окончания специальной военной операции. Судя по последним заявлениям Владимира Путина, все-таки будет долгая битва, битва на износ.
Досі існують такі люди, які вірять у якийсь великий план Путіна, як він всіх обіграє. В кінці відео я вам залишу такий невеличкий двоххвилинний ролик, в якому показана вся суть цієї великої імперії. Не знаю, хто її сняв, можливо, вони самі, але там от показано все дуже чітко. Яка вона пуста всередині та захищена пропагандою величі ззовні. Сьогодні відео коротеньке, але, на мою думку, дуже важливе. Давайте подивимося на ситуацію зі сторони та розвіємо міф про розумові здібності Путіна. Почнемо з їх друзів. Вони розповідають, що Захід, завдяки якому вони отримали фінансову якусь допомогу та технології, то загниваючі, а зараз вони з новими друзями заживуть. Китай продає все по завищеним цінам та купує все зі знижками. Коли Захід каже не приймати платежі, бо накладуть санкції, не приймають росіянські переводи. Будувати газопровід відмовляється, сировину купує з шаленими знижками і скоро просто отримає землю в подарунок. Давно ви чули про російського Орбана? От і я не чув. Що там по Арменії? Вони хочуть вийти з цього недолугого альянсу О Д К Б. А пам'ятаєте, з якою вони любов'ю розповідали про братанів сербів?
Вот Сербия после а, этой новости для вас а, по-прежнему является там братской страной? Вы по-прежнему считаете, что у нас голова должна болеть о судьбе Сербии?
Братани виявились не такими вже й братанами.
Сербия, знаете такую страну? Ох ты ж, господи, ж братушки наши, господи помилуй, православный народ, сербский язык, ну, практически как болгарский, практически как русский. Ну, про то, какие братушки болгары-то мы прекрасно знаем, то есть такие братушки, что в двух мировых войнах они стабильно воевали против России. Сейчас газета Financial Times пишет о том, что с начала двадцать второго года Сербия экспортировала на Запад снарядов на сумму около восьмисот миллионов евро. Где оказались эти снаряды? Вы и так знаете где. Эти снаряды стреляли по российской армии под Угледаром, под Работино, в Бахмуте, в Соледаре, по всему фронту. Причем, что удивительно, хотя вообще не удивительно, это то, что Вучич даже не стал этого опровергать.
Вони ще й нарощують виробництво снарядів.
Нет в этом мире никаких братьев, черт бы их всех побрал бы, этих братьев.
Словакія теж обрала нашу сторону, вони зараз допомагають у підготовці снарядів, які були зібрані за чеською ініціативою. А як ви думаєте, чому так стається? Ну ладно, вони там у Ірану зброю закуповують, але вони пішли ще далі пробивати дно. Вони не те, що ракету у Північної Кореї купляють, вони там взагалі братським народом стають.
А ще пару років тому вони сміялися з цієї колонії Кім Чен Іна, а тепер всьому світу та своїй біомасі показують свій шлях на майбутнє. Бо іншого шляху не залишається, лохи мають тусуватися з лохами. Про відносини з Індією та трохи економічного стану болотних рекомендую переглянути у відео «Економіка Путіна». Посилання залишу в описі. І також ви знайдете там посилання на мій телеграм, там я теж періодично розповідаю про економічні досягнення дурдому. Деякі люди не розуміють, як працює політика, там немає друзів, і Росія зараз як величезний кит, якого викинуло на берег. І кожен хоче набити брюхо. У відео ви побачите, як Китай і Індія цим дуже вдало користуються. Коли великий стратег йде на уклін до Північної Кореї, до найголовнішого ізгоя світу, це означає лише одне, що вони на дні. І з такими ручкаться на рівних навіть скоро Кім Чен Ин не буде. Друзі, всім хочу подякувати за ваш актив, за ваші лайки, коментарі, підписки. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також дякую всім, хто підтримує канал фінансово, це дуже важливо, воно допомагає робити більше контенту. Якщо в когось є бажання та можливість, всі реквізити ви знайдете в описі. В них є ще один міф, який вони постійно нав'язують через пропаганду, на їх думку, він додає їм якоїсь величі, що вони воюють самостійно і ніхто їм нічим не допомагає.
Им а, нужны были восемьсот миллионов евро? Серьезно? Мы в итоге снаряды у корейцев покупали. А они не могли эти снаряды продать а, нам? Отвечаю, могли. Просто не захотели.
Виявляється, що не так вже й самостійно, раз їздять на уклін до різних Кім Чен Іних. Та й мопеди іранські ми щоночі спостерігаємо. Вони завжди брешуть, ніколи цього не забувайте.
При фронтовой зоне в условиях зачистки и разминирования на территории Д Н Р было, были найдены экстремистская литература. Литература очень хорошо сохранилась, так как была запечатана и законсервирована, спрятанная в доме на полочках шкафа. Название: Роман Шухевич, тысяча девятьсот сороковой — тысяча девятьсот пятидесятый год. Книги пытаются оправдать э, нацизм. Они напечатаны до э, конфликта на Майдане в две тысячи седьмом году при поддержке э, фонда Чикаго, С Ш А. Встречается разная литература и разных времен, но такую литературу, хорошо сохранившуюся и напечатанную, так скажем, в годы бывалые, она очень редко встречается.
А тепер давайте подивимося цей ролик про майбутнє великої могутньої Росії.
Пацан, э, тебя как зовут?
Димон!
А, Димон, а мы где? Планета какая?
Церерский мы дядь.
А, а где у вас тут космопорт?
Чего?
Понятно. А где у вас тут вокзал?
Дядь, наша планета уже сто лет под санкциями. Как там на других планетах, дядь? Сильно нам завидуют?
А что вам завидовать-то?
Ну как? Мы последняя планета с нормальными людьми. А еще у нас ракета. Во!
А зачем вам ракета?
Чтобы все боялись.
А зачем вас бояться?
Смешной ты, дядь.
А, а где все?
А тут нет ничего внутри-то. Только лампочки от аккумулятора мигают. Это пустышка.
Так мы же всей планетой на нее скидывались. А потом каждый год на ремонт. И санкции все эти за нее.
Ох, вот эти церверцы-олухи.
Кожного дня ставай краще, дізнавайся більше, допомагай один одному. З вами був Ярешко, все буде Україна!